Війна змінила його життя назавжди. Олександр – сорокап'ятирічний військовий із Дніпра. До повномасштабного вторгнення був директором з виробництва на ваговій компанії, а у дві тисячі двадцять третьому добровільно пішов захищати країну. Виконував завдання штурмовика, зв'язківця, а згодом став тимчасово виконуючим обов'язки командира взводу. Але після важкого поранення під Куп'янськом у листопаді двадцять четвертого йому довелося розпочати боротьбу за власне відновлення.
Стався артилерійський приліт, і е, поруч знаходились ємкості з топливом, і вони здетонували, і произошов такий взрыв, е, і отримав полум'ям опіки. Побратими також травмувались, нас було четверо. Я отримав опіки нижніх кінцівок, е, спини, так, е, поясниці, лицо і кисть.
Після прильоту військові вирішили відправитись до стабілізаційного пункту власною автівкою, адже очікувати евакуацію було задовго.
Так, ми їхали на машину, на автівки, е, було дуже боляче, тіло все тремтіло, трясло, тобто ти відчував біль іменно в кінцівках, тобто на кістях висіли такі шматочки шкіри, і я нічого не мог робити кістями, тобто я держав руки отак. По приїзду до стабпункту я почувствував таке, що, мабуть, ще хвилинку, і я <laughs> упаду в, в обморок.
Також за декілька годин до артилерійського удару Олександр отримав травму руки, надірвалися зв'язки біцепсу. Після надання першої медичної допомоги чоловіка направили до реанімації у Харкові, потім до Києва, де й почався шлях реабілітації.
Перев'язки робили кожен день, кожен день під анестезією, тобто це невозможно, ну, робити, при, будучи у сознанні. Ще в реанімації е, з нами почали працювати фізіотерапевти, які працюють в цій лікарні. Почали згибати кінцівки, пальці і пробувати піднімати нас, піднімати. Це було дуже важко, тому що, ну, во-первых, це біль, по-друге, це все в бинтах, всі ноги в бинтах, тобто було важко сігнути колені.
Згодом, почувши гарні відгуки про реабілітаційний центр у Дніпрі, вирішив продовжити відновлення у рідному місті, перенісши перед цим операцію на руці.
До нього приходили фізичні терапевти, працювали над його ходою, над його мобільністю, ерготерапевти з верхніми кінцівками, комбустіологи теж назначали свої препарати і знеболювання, тільки на них він міг жити. На сьогодні ми маємо Другий курс такий реабілітаційний, реабілітаційного втручання, який допомагає йому розвинути ті якості, які не вистачає, та саме зниження, збільшення м'язової сили, зменшення контрактури і зменшення того рубця. Там є особливості ведення таких пацієнтів.
Це процедура ультразвук, яка дозволяє пом'якшити тканини рубця, для того, щоб він більш розложений був, і з часом згодом він зник.
Даємо йому різні завдання, заняття з різними текстурами, з різними ем, поверхнями, з різними задачами для того, щоб досягти його максимальної самостійності, тому що він ну, ще не на сто відсотків самостійний, бо потребує деякої допомоги.
Попереду в Олександра ще двотижневе відновлення у центрі, а згодом амбулаторне лікування. Чоловік ділиться, якщо не вдасться повернутися на фронт як боєць, то він все одно хоче бути корисним у Збройних силах. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.